двадцять друге січня – День Соборності України. Це свято єдності та незламності українського духу.
сто сім років тому, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка підписали Акт Злуки. Таким чином відбулося історичне об'єднання українських земель, так званої Наддніпрянської та Наддністрянської України.
В цей день ми згадуємо про важливість об'єднання наших земель та сердець.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Розділені імперіями українці воюють у ворогуючих арміях. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року постало дві держави – У Н Р та ЗУНР. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. двадцять другого січня Акт Злуки проголошує їх об'єднання в єдину соборну Україну. Разом з власної волі з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Живий ланцюг. Мільйони українців об'єдналися заради свободи. Сьогодні єднаємось, щоб захищати незалежність і цілісність держави.
Вірші до Дня Соборності України українською мовою – це не просто слова, а справжні перлини української літератури, які торкаються найпотаємніших струн душі.
Україна, соборна держава, сонценосна колиска моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Твій Богдан і вінценосна Софія повернулись до тебе з віків. Ще не вмерла і не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів.
Україно, Шевченка надія, мій святий, несплюндований гімн, я в мовчанні твоєму німію і воскресаю у слові твоєму.
І Дніпро, і Дністер пливуть в море, бо єднає їх кревна земля. Україна, держава соборна, сонценосна колиска моя.
Моя країна Україна, у світі кращої нема, вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога. Повинні жити українці під мирним небом у добрі, підуть загарбники чужинці, здолать їх мусим в боротьбі.
Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журиться мати, коли сини ітимуть на війну.
І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а може, дехто втратить віру і силу, своє життя рятуючи одне.
Але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені. За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні.
За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Дивлюсь на пройдену дорогу, і гнів, і жаль мене пече, але у нашу перемогу усе ж я вірю гаряче. Як завтра день угледять люди, як зійде сонце золоте, так Україна жити буде, так наша мрія процвіте.
З Днем Соборності України!